Новообрана влада повинна пам'ятати, завдяки чиїм життям вона зайняла високі посади. Цим обіцяє керуватися у своїй депутатській роботі обранець від Тернополя Тарас Пастух. Він став чи не першим народним депутатом, якого тернополяни обрали заочно, оскільки виборчу кампанію чоловік провів добровольцем в АТО. У Верховній Раді Пастух працюватиме в комітеті з питань національної безпеки та оборони, оскільки на фронті, розповідає політик, в особах побратимів здобув другу сім'ю. Тож найбільшим пріоритетом для нього зараз є допомогти солдатам усім, чим можна. Вирішивши військові питання, Тарас Пастух планує взятися за економічні. Зокрема, сьогодні нардепи працюють над змінами до податкового і бюджетного кодексів та самим кошторисом на наступний рік.
Основою запоруки любої країни – це сильна економіка. Тобто вважаю, що будучи і головою адміністрації, депутатом обласної ради, і підприємцем, який, якому вдалося організувати успішний бізнес, тобто маючи досвід і з однієї сторони, і з іншої сторони, я думаю, що є достатньо багато підстав вважати, що вдасться щось зробити і змінити для того, щоб бізнесу в Україні працювалося краще.
Залучити побільше інвестицій Тарас Пастух хоче в Тернопіль. У місто намагатимуться направляти і гроші на першочергові потреби. Цього можна досягти, впровадивши принципи децентралізації влади. Зокрема, сьогодні Тернопіль розпоряджається тільки половиною запланованої на ремонт доріг суми. Іншу частину направляє столиця.
Ми всі віддаємо гроші в Тернопіль. В Тернополі є депутати, які обрані громадою, і разом з громадою нехай вони визначать пріоритетність тих всіх ремонтів. Зрозуміло, що за рік всі не зробляться, але розписати на п'ять років ми можемо зробити тоді переважну більшість. Напрямок об'їзної міста Тернополя і нарешті все-таки, напевно, треба передати на державне утримання, знявши з місцевого бюджету. Можливо, після того міський бюджет трошки зможе більше виділити гроші на наші невеликі ці вулиці.
Щодо наступних місцевих виборів, Українська народна партія, в якій сьогодні Тарас Пастух, планує брати в них участь, але конкретного кандидата на посаду голови міськради поки не визначила.
Самі виборці повинні народити, <clears throat> народити цього кандидата. Тобто вони повинні сформувати запит, що нам потрібна людина от по таких, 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 таких критеріях. І той, хто відчуває, що він відповідає тим критеріям, повинен прийти і сказати: я готовий взяти на себе відповідальність за виконати цю місію.
Наразі Тарас Пастух продовжує відвідувати зону АТО. У зв'язку із депутатським графіком роботи багато часу проводить у Києві. Та основним місцем проживання його та сім'ї буде Тернопіль, запевнив нардеп.